Зараз ми більше працюємо в Прилісненській територіальній громаді. Для прикладу, за цей рік ренти сплачено було більше п'яти мільйонів для Прилісненської територіальної громади. Тобто це доволі багато, там, не кажучи там, земельних податків під п'ятсот тисяч. Але в цей же час Маневичська територія, мало вільних ділянок, які належать громаді. Тобто багато територій були громадою безоплатно передано тими ж Д П «Лісам України», там тисячі гектарів.
Угу.
Це, звичайно, все впливає на те, що тепер ми не до громади звертаємося з приводу отримання території, а зобов'язані звернутися до Д П «Ліси України».
До іншого державного вже підприємства.
Або в даному випадку, після внесення змін зараз в постанову буде про порядок рубок, то будемо звертатися вже до Д П «Ліси України з приводу вже вивільнення. Тобто спростився процедура доступу до території.
Угу.